Вчора у нас відбулося засідання нашої депутатської групи. Ми будемо ставити питання і перед керівництвом ради про те, щоб комісії працювали. І саме головне, це, вірніше, це важливо, щоб на сайті обласної ради була статистична інформація про діяльність ради, комісій і кожного депутата. І будь-яка людина, це є обов'язок ради, має зайти на сайт і подивитися, скільки відбулося засідань комісії, скільки сесійних засідань, які питання розглядались, хто був присутній, хто був відсутній, скільки засідань сесійних кожен депутат відвідав, скільки засідань комісії він відвідав. Тому що інакше, інакше це просто робота в нікуди. І я сподіваюся, що наступний рік і саме життя диктує те, щоб і організація роботи ради змінилась, і питання формування бюджету також були змінені, і ми попросили вас такі питання, які для нашої групи важливі, довести до відома мешканців області.